Сімейний портрет, який народжується під час створення сім'ї та передається у спадок прийдешнім поколінням. Так можна назвати окремий різновид обрядового оберега, який виготовляли постійні читачки Центральної міської бібліотеки імені Марка Кропивницького. Подвійну ляльку «Нерозлучники», яка зображує чоловіка і дружину, мотають з однією рукою на двох, що природно символізує добробут і щастя, злагоджене любов'ю життя. Згідно ж із народними звичаями, вона уособлює собою яскравий приклад спільних інтересів та єдиної мети – однієї дороги подружжя.
Адже одна ручка, що це означає? Це означає, що я хочу з тобою прожити усе життя. Я хочу йти з тобою одним шляхом, підтримувати тебе, турбуватися про тебе, ділити на своєму життєвому шляху усі негаразди і усі радощі.
Тренеркою зі створення ляльки «Нерозлучники» була відома Миколаєві килимарка, майстриня культурно-мистецької асоціації «Артспокуса» Наталя Мазур-Степанюк. Валентина Кривцова такий вибір зробила не випадково. З початком повномасштабного незаконного вторгнення російських окупантів на територію України пані Наталя почала робити такі обереги для українських захисників та захисниць. Сьогодні ж її ляльки розлетілися всією Україною. Їх можна побачити в бліндажах і автомобілях волонтерів, на рюкзаках воїнів та у домівках громадян.
А зробила я їх вже дуже безліч, це вже можна казати, знаєте, поштучно вже не перерахуєш, скільки їх. А вже можна казати, що на кілограм, <laughs> як ми кажемо, кілограм, метр. Тому да, дуже багато і дуже приємно, коли бачиш так, от в якихось новинах з'являються новини з фронту або їдуть десь наші волонтери на передову, як правило, не показують місцину, де це знаходиться, да? А там в машині, як правило, це, або десь на грудях висить, бачиш, о, нерозлучники, о, туди доїхали, значить, вже, ну, добре, так тепліше стає на душі, ти бачиш, що це, ну, приносить там часточку якогось тепла, якоїсь радості.
Зрозуміло, що сьогодні бійці потребують матеріально-технічної підтримки та забезпечення, теплого одягу та окопних свічок. Втім, серце й душу відірваних протягом декількох років від родин та домівок бійців зігрівають ось такі обереги, надіслані з тилу. Постійно до їх виготовлення і взагалі мистецьких майстер-класів долучаються нові читачі бібліотеки. Вперше учасницею процесу мотання ляльки стала Ксенія Єфименко.
Ну, я займаюся мистецтвом, я ходжу в художню школу. Так, я проводила як участь в майстер-класах деяких. Ну, для мене це було цікаво, трішки швидко було, але, ну, потім догнала. Так, це було цікаво.
Павло Москальов, Олексій Уманський. Події Центральної міської бібліотеки імені Марка Кропивницького.